Зазвичай підлітки доволі гостро переносять будь-які кризові ситуації, і війна, звісно, серед таких. Найбільшої підтримки потребують ті діти, які були змушені покинути власні домівки та переїхати. Тому у Хмельницькому за ініціативи громадської організації STEM is FEM спільно з програмою «Єднання заради дії» започаткували інтеграційні клуби для підлітків-переселенців.
Сьогодні в нас долучилася невелика кількість, оскільки цей захід проходить вперше. Це є до десяти учасників, які мали можливість бути в першій частині, в другій частині зараз залишаються, тому що зараз буде друга частина.
Ініціатори проекту вважають, що створення таких клубів надасть можливість підліткам соціалізуватися та отримати психологічну допомогу в умовах невизначеності війни. Також на дітей чекає цікаве спілкування та знайомство з однолітками. Всього подібні проекти будуть реалізовуватись у шести містах України.
Ми обирали міста за двома принципами: це за принципом безпечності і за е, принципом того, до які міста найбільше поїхали внутрішні переселенці в Україні. Тому обрали саме ці шість міст, в тому числі Хмельниччину.
Офлайн-зустрічі у рамках проекту «Наука єднання» проводитимуть раз на два тижні. Долучитися можуть діти від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Надалі організатори обіцяють спілкування у рамках клубу і онлайн.